Середній онлайн в півтора мільйона людей, мільйонні призові фонди і слава, що не вщухає вже двадцять чотири роки. Все це про Counter-Strike, найпопулярнішу та найвідомішу гру на планеті. Здається, ця гра – сама доля. Без неї неможливо уявити ігрову індустрію, а також власне дитинство, проведене на Dust два, Inferno і Assault. А от уявити подібне наприкінці нульових не могли собі її розробники, адже шлях Counter-Strike починався з невеличкого мода. За вікном тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. На світ виходить легендарний Quake і міняє правила гри новим, проривним рушієм Quake Engine. Саме завдяки йому народилось безліч легендарних шутерів, які обросли цілими серіями, і Counter-Strike не став виключенням. Та до КС ще далеко, оскільки тоді світ ще не побачив першу Half-Life. Рушій Quake Engine був інноваційним і дозволяв з легкістю працювати з три де-графікою, на відміну від рушія Doom Engine, цікавого, але вже застарілого. Також він був безкоштовним. Кожен міг створювати на ньому щось своє, а самі автори рушія благословляли на це як модерів, так і ігрові студії. Однією з таких стала компанія Valve. Хлопці були зачаровані грою і її двигуном, до того ж їхня майбутня гра теж створювалась в жанрі наукової фантастики з космосом, прибульцями і динамічними перестрілками. Майкл Абраш, один з творців Quake Engine, підштовхнув Гейба Ньюелла на використання його творіння. Та Габен підійшов до цього з іншого боку і на основі Quake Engine склепав власний рушій під назвою Gold Source. Саме на ньому Valve створила одну з найважливіших ігор в історії – Half-Life один, без котрої не існувало б Counter-Strike. Тут історія змінює свій ракурс і концентрує увагу на Міну Лі, молодику в'єтнамського походження, хобі котрого було три де-моделювання і створення різноманітних модів. Хлопчина так захопився вивченням Quake Engine, що вже через рік усердної праці зумів випустити власну повноцінну модифікацію Navy Seals. Це був пі ві і-шутер, в котрому гравець зачищав локації від терористів. Взагалі, тема протистояння терористів зі спецназом на той час була дуже популярною. Поступово модифікація обростала популярністю, і Міна Лі запросили в молоду команду авторів попрацювати над розробкою масштабного мода Action Quake два для другого Quake, джерелом натхнення якого були гонконгські бойовики. Мод стрільнув і став популярним в ком'юніті, але Мін все одно хотів повернутись до теми протистояння спецназу й терористів, а також зробити дещо зовсім інше. Як пам'ятаєте, всі ці шутери середини дев'яностих були дуже швидкими і використовували популярний на той час футуристичний sci-fi сеттинг.
Лі ж хотів відійти від такої концепції, приземлити її і накинути реалізму. В його голові виникла проста ідея: дві команди з мінтами і терами і сценарій з визволенням заручників. Чувак знайомиться з адміном сайту модифікації Action Quake два Джесом Кліфом, розповідає йому свою ідею, і останній одразу ж погоджується на співпрацю. Ще одним ключовим моментом був перехід з рушія Quake Engine на Gold Source, який використовувався в Half-Life. Гра здавалась їм більш реалістичною, до того ж рушій був свіжішим. Через це довелось освоювати його з нуля, хоч попередні напрацювання теж стали в нагоді. Так команда з двох ентузіастів взялась за роботу і вже за рік викотила Counter-Strike один і нуль Beta. Насправді гра могла отримати іншу назву. В списку були такі найменування, як Frag Heads, Strike Force, Counter-Terror. Та найкраще підійшла Counter-Strike, яку взяли з канадського серіалу на ящику. Цікавий факт і в тому, що обидва розробника вперше побачать один одного у дві тисячі третьому році. До того вони працюватимуть порізно, використовуючи для зв'язку чати й телефонні дроти. Тоді як Мін був головним програмістом, Джеф займався моделюванням, ігровим дизайном і піаром проекту. На написання коду зійшло два місяці, на створення текстур і модельок – шість. З останнім у юнаків виникло найбільше проблем, через що місцями доводилось працювати по двадцять годин на день. Сьогодні вони зізнаються, що насправді не створили жодної карти для своєї гри. Вони запросили допомоги в ком'юніті, і люди, котрі хотіли прийняти участь в розробці, просто присилали їм готові карти, а ті полірували їх. Dust два взагалі створив шістнадцятирічний тінейджер з Великої Британії. Модельки пушок робив Мін Лі, вишукував зброю в різних журналах і обирав ту, яка найбільше сподобається і котра найбільше впишеться в ігровий процес. Всі анімації чувак робив сам, за власними здогадками. Так, на початку було дев'ять видів зброї, чотири карти і по одній модельці терів із спецназу. Називалось це Counter-Strike Beta один і нуль, і гра просто підірвала ігрову спільноту. Контра стала настільки популярною, що Valve просто не могли не звернути на неї увагу. В мод грали всі, тим більше він активно розвивався. Гра знаходилась в беті до версії сім і один, а наприкінці в ній з'явились вже вологі фантазії з автівками, які руйнували баланс, через що були вирізані. Valve розуміють, що зможуть направити гру в правильне русло зі своїм фінансуванням і роблять хлопцям пропозицію, від котрої неможливо відмовитись. Вони викуповують авторські права на контру і беруть двох молодиків до себе на роботу в якості ведучих розробників. Чуваки були на сьомому небі від щастя. Їх запросили до головного офісу в Сіетл, але приїхати зміг лише Мін Лі, який познайомився з Габеном і Робіном Уокером, розробником серії Team Fortress.
Джес Кліф так і продовжив працювати віддалено, а дев'ятого листопада двотисячного року світ побачив повноцінний реліз Counter-Strike один і нуль. Успіх не змусив на себе чекати. Гра просто стала масовою істерією, вона почала жити своїм життям. Навіть самі розробники не очікували на такий хід подій. В КС рубились як в мережі, так і в комп'ютерних клубах, а кіберспортивний турнір по грі міг зробити будь-хто і будь-де. Саме ця гра стояла поруч з витоками кіберспорту як такого разом зі StarCraft, Quake і Warcraft. Версії гри теж швидко змінювали числа, але зміни не були надто значними. Свого апогею гра зуміла дійти у версії один і шість, яку багато хто до сьогодні вважає найкращою контрою ever. Розробники згадують, що навіть тоді ком'юніті вже противилось нововведенням, вважаючи один і шість еталоном якості. Саме тоді автори зрозуміли, що лише тепер їм вдалося створити ту саму ідеальну контру. Після гра лише наповнювалась контентом і полірувалась, а під час релізу в дві тисячі третьому Джес і Мін вперше зустрілись і потиснули руки. Причина успіху Counter-Strike знаходиться у її простоті. На відміну від інших ігор, тут не треба було заучувати комбінації кнопок, не треба було заглиблюватись в лор, щоб мати розуміння того, що відбувається, не треба було володіти надзвичайними навичками, щоб складати конкуренцію іншим гравцям. Вона була легка і доступна, дозволяла швидку кооперацію з іншими гравцями на будь-яких рівнях, чи онлайн, чи по сітці, чи просто на одному П К з ботами. Купив ствол, біжи й стріляй. Та найцікавіше в цій схемі одвічно любима схема Easy to learn, hard to master. На відміну від інших бездумних стрілялок, контра була значно реалістичнішою, повільнішою і тактичнішою. Тут треба було кооперуватись з командою і передбачувати ходи противника, а також відточувати реакцію і заучувати муви, які сьогодні є живою класикою. Зайшов і грай, ніяких зайвощів. Більше того, гра була сталою і відрізнялась надзвичайним балансом, а також мала систему античиту, яку частенько обходили різні нуби. Насамкінець, технічно вона була легкою, тому запускалась на любому відрі. А коли ти почав грати в КС, яку версію КС вважаєш найкращою за весь час? Сьогодні гра продовжує свій переможний шлях, а для вас ми маємо дуже смачну пропозицію. Це ігровий П К в стилі cs два. Ця машинка призначена для істинних профі, а також дозволяє вам пограти в будь-яке творіння сучасної ігрової індустрії на максималках. Придбати такий П К можеш на сайті Artline. А поки не перейшов, підписуйся на цей канал, став лойс і залишай комент під цим відео.